Всім привіт! Сьогодні на ремонті у нас зарядна станція AllPowers R600. Це станція мого підписника, він попросив глянути на неї і по можливості відремонтувати. Чим ми в цьому відео і займемось. Для того, щоб продемонструвати проблему цієї станції, я підключаю до неї блок живлення на 140 Вт. І через деякий час ми бачимо, що станція зарядилася всього до 35% і більше заряд на себе вона не бере. Це видно, якщо перепідключити блок живлення, вона починає брати з нього потужність, але потім ця потужність спадає до 1 Вт. Саме в цьому і полягає проблема, яку нам потрібно вирішити. Я думаю, що багато із вас, так само як і я, подумали, що проблема тут саме з банками, а точніше з їх розбалансованістю або зі смертю однієї з паралелі. Для того, щоб це перевірити, потрібно розбирати станцію, тому давайте до цього і перейдемо. Спершу вимикаємо станцію і знімаємо ліву бічну панель. З цієї сторони у нас розташовується головний силовий роз'єм від плати BMS. З'єднання в нас на роз'ємах XT60, тому ми без проблем їх роз'єднуємо. Для того, щоб знеструмити плату і в подальшому в нас не було вірогідності зробити коротке замикання. Далі знімаємо наступну бічну панель і відключаємо всі конектори. В подальшому перед збіркою всі ці клеми потрібно буде трішки піджати пасатижами для кращого контакту. Ну і далі переходимо до верхньої панелі і відкручуємо всі гвинти, які її тримають. Знімати її потрібно дуже обережно, тому що знизу має підходити шлейф, який підключений до безпровідної зарядки. Але, як бачимо, не в цьому варіанті, тому що власник вже розбирав цю станцію.
Далі тільки з однієї сторони відкручуємо металічні направляючі, які скріплюють дві половинки корпусу. Єдине, що потрібно бути обережним, щоб не впустити всередину корпусу гвинтики. Живлення ми відключили, але деякі конденсатори можуть бути ще заряджені, і це може спровокувати знову ж таки коротке замикання. Ну і переходимо до задньої панелі. В тих місцях, де вкручуються гвинти, мали би стояти резинові заглушки. Але знову ж таки, як бачимо, їх тут немає. Після того, як викрутили гвинти, можемо трішки роз'єднати дві половинки корпусу і повід'єднувати всі шлейфи і дроти. Єдине що, запам'ятайте, куди який дріт і шлейф підключається, для того, щоб в подальшому цього не наплутати. На цьому етапі залишається тільки викрутити 4 гвинти, які кріплять акумулятор і плату інвертора зарядника до половинки корпусу. На цьому етапі можемо трішки розглянути акумулятор. Бачимо, що в нас тут банки 32700 на 6000 мА або на 6 А. Тут в нас 16 банок. Наперед можу сказати, що акумулятор в нас тут 8S2P, тобто номінальна напруга якого становить 25,6 вольт. Переходимо до BMS плати, яка розташовується з лівої сторони, і переміряємо напруги на акумуляторах. В цілому на паралелях напруги не дуже різняться. Середнє значення це 3,4 вольт, але по показанням трішки вибивається сьома паралель, якщо рахувати від мінуса, там напруга 3,3 вольт. Для залізофосфата це суттєва різниця, тому що в цьому проміжку може бути велика ємність. Це одна з його відмінностей від літій-полімера. Але в принципі це дуже гарна новина, що всі банки живі. І обійшлося тільки розбалансом. Проблему розбалансу я буду вирішувати за допомогою SkyRC B6 Neo. Швидкоруч спаяв перехідничок, який підключається до балансувальних дротів, і через них же буду й балансувати акумулятор. Єдине, що SkyRC може максимум балансувати 6S акумулятори, тому балансування акумуляторів розділю на дві частини. Спочатку 6 паралелей, потім ще 2.
Балансувати потрібно невеликим струмом, я виставив всього 1 А, тому в цілому балансування зайняло у мене близько доби. Після відбалансування і повної зарядки я станцію розрядив до 5% для того, щоб перевірити рівень розбалансування. І як видно, напруги вирівнялися на всіх паралелях. Всі паралелі з напругою 3,2 вольт. Єдине, що мені здається, трішки не співпадає показання ємності в 5% з рівнем заряду акумулятора в 3,2 вольт, але я думаю, це пофікситься через декілька циклів заряд-розряд. Або так було задумано виробником для того, щоб акумулятори пропрацювали довше. І ще один тест. Я залишив зарядну станцію на ніч заряджатися потужністю в 300 Вт. Зранку зняв з зарядки станцію і переміряв напруги на паралелях. Тут, на жаль, ситуація не ідеальна, але не критична. В середньому напруга банок 3,4 вольт, а та банка, яка була найбільш розбалансована, мала напругу 3,36 вольт. На мою думку, такий результат дуже непоганий. В цілому станцією можна користуватися, як і раніше. На цьому етапі, думаю, з ремонтом можна закінчувати. В подальшому, якщо будуть ще більші проблеми з розбалансом, можна додати активний балансир. Поки що я не бачу причини, щоб робити це зараз. Знову ж таки, як на мене, якщо в майбутньому погіршиться ситуація з розбалансом, варіант вирішення цієї проблеми тільки один – це активний балансир. Так як просто замінити дві банки однієї паралелі не можна, тому що вони в будь-якому випадку будуть відрізнятися напругою, опором і ємністю від всіх інших банок. Тому якщо міняти акумулятори, то тільки всі разом. А це просто недоцільно, тому що ціна заміни всіх акумуляторів буде дорівнювати такій самій станції з OLX. На жаль, більше тестів заряду-розряду провести мені не вдалося, тому що вже почалися блекаути і я спішив віддати цю зарядну станцію її власнику. Пройшло декілька днів, як я віддав її власнику, він зі мною поки не зв'язувався, тому я думаю, що з нею все гаразд. На цьому відео буду закінчувати. Якщо вам було корисно або цікаво, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також долучайтесь до Telegram-спільноти, всі посилання я завжди залишаю під відео. Всім гарного дня та до зустрічі!